Квінт Горацій Флакк. До Мельпомени. Звів я пам'ятник свій, довше, ніж мідь дзвінка, вищий от пірамід царських простоїть він. Дощ його не роз'їсть, не сколихне в зимі, впавши в лють, аквілон. Низка років стрімких, часу біг коловий в прах не зітре його. Смерті весь не скорюсь. Не западе в імлу частка краща моя. Поміж потомками буду в славі цвісти, поки з весталкою йтиме понтифік-жрець до Капітолію. Там, де Авфіт бурлить, де рільникам колись дам за владаря був серед полів сухих, будуть знати, що я, славний з убогого, вперше скласти зумів по-італійському еолійські пісні. Горда по праву будь, Мельпомено, і звінчай, мило всміхаючись, лавром сонячних Дельф нині й моє чоло.